О, що ж так голова болить? <clears throat> Де це я? А, мене той сусід сраний закрив. Як мені звідти втекти? М, Вообще решётка. Який генератор. А, цей самий генератор вже зломаний. Так, тут двері закриті. Вийти мені ніяк. І що робити? Що робити, я не знаю. Він мене закрив. Я не знаю, що мені робити. Але можна. О! Вон він. Вон він стоїть. Сосед. Е. О, ай. У нього дробаш. Це дуже погано, він мене може легко застрелити. Кришу він ніяк не полагодив, можна буде якось вилізти через кришу. Це сто відсотків, бо вона не надійна. А сосед у нас щось робить з генератором. Давай. Давай ми з тобою. О, ключ! О, підійшов. Так, ми відкрили з тобою двері. Що нам треба робити далі? Сосед там. Пішов подивився в нього хату. Ой, як тут змінилося все, вообще пусто. Телевізор. Телевізор вообще не працює, лагає сильно. Тут опять же решётка, підвалу ніякого немає, він його запечатав. На кухні нічого не змінилося. Опана. Якісь провода. Вони ведуть на двір. Мені треба буде піти на двір. Тут закрито. Тут відкрито, ну тут нічого немає. Сусіда на дворі немає, це саме найголовніше. Тому зараз я предлагаю піти на двір, подивитися, що там на дворі, бо цей провід іде на двір. Ой. Ой-ой. Ой, а-а-а! Ховаємося! О, шафу, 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 шафу. Добре, що він шафу не забрав. А то би я б не знав, куди мені ховатися. Все? Сосед. Тихо. Не роби лишніх рухів. Прошу тебе. Сосед. Прошу. Не роби лишніх движений. Фух. Так, предложение, що опа, генератор. А, він зломаний. От що сосед з ним возився. Це що таке? Капець, він хату відстроїв. Що ще який особняк. О, генератор ще один. А так от що я не міг зайти в цю комнату. А там, там рычаг. І як я розумію, він питає генератор.
Предположення, що мені треба взяти якийсь предмет і кинути в той рычаг, щоб він переклинився. Що мені можна взяти? А во-во-во-во-во. Коробки, а це шкафчики. Ну, давай. З першої попытки. І опа! О, все, відкрилося. Давай ми подивимося, що у нас відкрилося. Генератор заброн... Ой. Ой-ой. А! Прошу тебе, дай ще пожити. Ні. Блін, він мене опять зловив. О, підлога. Так, як мені тепер вилізати? Двері закриті, ключа. А так вот що відкрилося. Понятно, ключа немає. А як мені тепер вилізти? Слухай, тут я розламаний генератор і рычаг, а він гострий. Може ним попробувати щось вирізати. У нас є решётка тоненька. Може попробувати якось його клинути. Опа! Є! Ми змогли відкрити решётку. Пішов якийсь дим. Ми її відсунемо куди подальше, щоб вона нам не мішалася. Оп, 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 оп. Так, зараз мені треба просто взяти і вилізти. Опа, все, ми вилізли. Хух. Надіюся, він не буде залачувати цю диру. Опа, там сусідочка. Він робить щось з тим стовбом. Ой. Блін, тікаємо. Ховаємося тут, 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 тут. Тихо. Надіюся, він нас не знайде. Чш. Пішов навкруг хати мене шукати. Так, все. Пішли, давай ми будемо дивитися, що у нас є в цій комнаті. На другому поверсі у нас є, у нас є диван, у нас є коробки. Ну нічого не змінилося. Коробки пусті, за ними нічого немає. Сосед, сосед у нас там. Він не вертається. Ой-ой-ой, він мене почув. Ховайся за коробками. Надіюся, це сработає, він мене не замітить, прошу. Ух. Тихо. Умоляю. Чш. І. Фух.
Все, він пішов, він пішов. Ох, ледве. А фу, ключ! Я бачу ключ на криші. Як мені туди пробратися? Тут якийсь міст, якісь стовби. Ми йдемо вверх. Може там. О, сокира, сокира, блін. Ліжко мішає. Тут подальше. Воно не мішало нам. Так, во, я знайшов сокирку. Сокира — це именно те, що нам з тобою зараз буде треба. Пішли до сусідушки. Тут ми маємо відламати цю доску, напевно. Оп, оп. Yes. Давай далі, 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 далі. Оп, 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 оп. Ну, ламайся скоріше. О! Yes. І ця решетка теж зламалася. Піднімаємося наверх. Так, ми в новій частині його хати. Ну що? О, там машина. <laughs> Машина на криші, прикол. Так, е, тут та... Блін, я не можу зайти, двері закриті. Давай подивимося, що ми з тобою маємо зараз робити. Напевно. Ну, нарешті, ми змогли знайти ключ. Так, це именно те, що нам треба. Давайте викинемо шкафчик. Е, Я знаю, для чого цей ключ, він наверняка для горища. Так, сусіда сусіда вже немає. Це саме. А, вон сусід. Я думаю, де він. Він їсть. Так, давайте відкриємо цю комнату. Опа! Мені дуже цікаво, що тут є. Поки що мені любопытно. Сусіда ніде немає точно. Вроде його точно ніде немає. Коротше, у мене є один план, можливо, мені треба взяти ту машину сусіда, знайти для неї запчастини і поїхати, бо це просто заброшене село. І тут ми тільки з сусідом живі, тобто тут більше нікого немає. Бо це пустиня. Логічно, що мені треба на машині поїхати, бо мою машину він кудись дів. О, бензин. Ми з вами знайшли бензин для машини. Давайте його сховаємо подалі від сусіда, щоб він не порахував його. Бо я знаю, що шкідника його. Так, все. Давайте ми з вами подивимося, тут пусто. Цікаво, цікаво. А тут? А, тут закрито, понятно. А що нам треба робити, я не понимаю. Треба подумати, а оце що це таке? Тут, по-моєму, треба якось ключ. А!
Блін! Сосед мене опять зловив. Нічого, нічого, у мене є сокира, і я легко можу зламати ці двері. Сокирка — це саме діло. Опа. Блін, сосед там. А він в мою хату ломиться. Да, він крыса. Бо... А! Я не думав, що це ловушка від сусіда. Так вон що він там сидів і зробив для мене пастку, собака. О, він там. Сусідушка у мене на другому поверсі, понятно. А я поки там. А, я можу відламати двері, логічно. Зараз пустимо ліфт, підіймемося. Я ж можу легко зламати двері. Оп, оп, є. Все легко. Ух, заходимо. Потрібно, що. Ой. Ой, ой. Ховаємося, ховаємося, куди ховатися? Куди? Ось сюди, сюди, сюди. Надіюсь, він мене тут не знайде. Все, ховаємося. Тихо. Надіюся, він мене не знайде. Ой. Фух. Все, він пішов. Де він? Його точно ніде немає. Та, його точно ніде немає. Я змогу пробратися до машини. Интересно і любопытно. Вон я бачу ключ. Так, і наверняка до машини. Тут є. О, тут є колесо. Колесо. Там якраз до машини не хватає колеса. Давай поставимо. Все. Що тут ще є? Мені любопытно. О, точно білий. Я вже про нього і забув. Давай його зальємо. Точно хватало. Бо ми будемо, ми ж будемо їхати по, по пустелі. Логічно, тому нам треба багато бензину для машини. Так. Давай ми візьмемо. Це що таке? Похоже на ключ-карту. А, напевно, воно для цього апарату. Давай спустимося. Спускаємося. Вона наверняка для цього апарату потрібна, дивися. Раз. Не підходить. Блін. Підійшло. Що воно буде робити зараз? Диви. Як сосед до такого додумався? Так ось для чого ці штуки? Я то думаю, що це за балки тут висять. Так, піднімаємося. Це міст для машини, вже понятно. Я можу ключ забрати. Я.
Це ключ від машини, да. Це именно той самий ключик заветный, який дасть мені свободу. Все, сідаємо в машину і їдемо подальше від сусіда. Ай-яй-яй! Там сосед. Він стріляє в мене. А ти крыса. Ой! Все, блін! Все, ми втікли. Це перемога.
Куда? Ну нічого, нічого. Він далеко від мене не зможе втікти. Ще вернеться.